Це не стан розуму, це стан душі. Це дитина, яка має конкретні проблеми всередині, які просто були пропущені батьками. Пропущені. Не звернули увагу на той час, коли треба було впливати. Впливаємо ми до 18 років конкретно. Розумієте? До 18 шліфуєте, обрізаєте, не звертаючи увагу на те, плачуть, не плачуть, стогнуть, не стогнуть, радіють, сміються, дякують, не дякують. Це батьки, от для того вони й дані дітям. Після 18 до 25 потрошку вже збавляється цей, знаєте, контроль потрошку, потрошку, але потрошку. Ще до 25 ви є тренер в житті дитини, який спостерігає, дивиться, аналізує і так далі. І тому Амалик, Бог каже, війна у Господа проти Амалика з роду в рід, поки не винищите цей бунт внутрішній. Розумієте? Поки не знищите цю мерзість всередині, поки не вичистите цю душу.